В ефірі підсумковий інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. У випуску говоримо про найголовніші події і теми тижня, що минає, свідками яких стали журналісти телеканалу та наші глядачі. Долучайтесь, підбиваємо підсумки тижня разом. У головній госпітальній базі області продовжують рятувати життя пораненим військовим. Робота медиків триває цілодобово, вдень і вночі. Про унікальну історію порятунку ще одного захисника моя колега-журналістка Вікторія Галка.
Євген родом з Житомирщини. Військовий був важко поранений 24 грудня на Донецькому напрямку. Під час виконання бойового завдання разом з побратимом потрапили під ворожий обстріл. Бійці вкрилися в трубі, яка була частиною дорожнього мосту. Порятунку дочекалися лише через тиждень.
Як каже Євген, всю правду війни не можна описати словами, і все, що він переніс, це дуже різку біль, почуття, яке, на жаль, приводить до розпачу, але він все це пройшов, пробувши 7 днів під мостом, весь поранений із великою крововтратою. Хлопці, які були поряд, намагались скидувати продукти з дрону, щоб він зміг вижити з товаришем. Але справжній героїзм в тому, що вони все витримали.
Весь час з побратимом, прикриваючи один одного, бійці були поряд, трималися з останніх сил, пригадує військовий.
Тиждень тримався. Ну так тримався, з села хлопець, не городський. Тримався, правда, нам дронами таблетки скидали обезболюючі. Ми показали, де координати свої, нам кидали таблетки. І це ми брали таблетки і пили. І на сьомий день командир вибору Командир виборов ну, час, коли був туман, дрони в туман не літають. І цим временем наші хлопці з моєї роти, побратими, прийшли. Ну, один хлопець то сам ішов, автоматом мого ніс, а мене чотирьох несли.
Молоді медики лікарні провели надскладні операції, рятуючи оборонця.
Пацієнт Євген надійшов до нас 1 січня в вкрай важкому стані. Він надійшов на апараті штучної вентиляції легень з гіпертермією, з дуже інфікованими рани нижньої кінцівки. Вкрай важкому стані був він, на жаль, без свідомості. Він був у нас на медикаментозній седації, тому що це вкрай важкий стан, і ми регулюємо цей стан. Не можна приводити до тями пацієнтів прям так скоро після оперативного втручання. Близько 2 діб він був в такому стані.
Коли ми інтраопераційно вже відкрили рани і оглянули їх, це були масивні дефекти стегна та гомілки із розмірами ран 50 на 20 сантиметрів, із масивними некрозами тканин, м'яких тканин маю на увазі, шкіри, підшкірної клітковини, м'язів, а також фасцій. На гомілці мало місце також перелом малогомілкової кістки та у рані відмічалися множинні кісткові фрагменти, які в свою чергу спричиняли додаткову пошкодження м'яких тканин в зв'язку з тим, що вони були загострені та розташовувалися вільно у рані. Ми прооперували пацієнта, це перше оперативне втручання було, забрали некротично змінені тканини і посанували рану, тому що вони все-таки були забруднені, там були шматки одягу, різні, ну, там, шматочки землі, ну, рана була забрудненою.
Сьогодні Євген вже йде на поправку, почав розмовляти. Щиро дякує лікарям за свій порятунок і за те, що вдалося уникнути ампутації.
Все було зроблено вчасно і зараз є початок виздоровлення. Кожного дня наші лікарі проводять некректомії, зрізають ці тканини, які, на жаль, відмерли, допомагають хлопцю стати на ноги. Важка робота, але більше 40 тисяч життів врятовано в нашій лікарні завдяки цим молодим ентузіастам, лікарям, які цілодобово знаходяться на робочому місці і роблять все можливе, щоб наші воїни виживали.
Після одужання захисник збирається повернутися у свою військову частину і далі боронити рідну Україну. Маргарита Кузьменко, Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини D1.
Продовжуємо випуск. Як ми вже повідомляли, у Дніпрі з 3 січня подорожчав проїзд у громадському транспорті. До 20 гривень зросла ціна на автобусних маршрутах. 10 гривень вартує проїзд в електротранспорті та метро. Як це позначилося на якості перевезень, ми поцікавилися у пасажирів.
На початку січня, коли у Дніпрі піднялась вартість проїзду, чимало пасажирів відчули це на власних гаманцях. Дніпро не саме маленьке та бідне місто, а ціни на проїзд у ньому далеко не найменші. Вартість проїзду у громадському транспорті Києва нижча, ніж у Дніпрі. Ціна за одну поїздку становить 8 гривень в автобусі, електротранспорті та метро. Однією з причин здорожчання проїзду у Дніпрі в міському управлінні транспорту називають критичний стан автобусів.
У нас в Дніпрі весь міський автотранспорт публічний, він є приватним. У нас тільки електротранспорт є муніципальним.
Якщо, як запевняє міський голова Дніпра, у нас весь автопарк приватний, то чому перевізники повинні вирішувати проблеми за рахунок пасажирів? У маршрутках Житомира та Запоріжжя проїзд коштує 15 гривень. У черкаських тролейбусах можна доїхати за 10 гривень, а у маршрутках за 13. У Запоріжжі за поїздку на трамваї або тролейбусі, а також у комунальному автобусі потрібно заплатити 10 гривень. У більшості приватних маршруток тариф становить 8 гривень, тільки на окремих маршрутах 15. У Херсоні проїзд у тролейбусах коштує 6 гривень, а у всіх маршрутках 8. За проїзд у міському транспорті Харкова у період війни відмінили плату. Тамтешній міський голова заявив, що проїзд буде безкоштовним, поки є така можливість у міського бюджету. Комунальний транспорт у Кривому Розі залишається безкоштовним для усіх пасажирів. А ось чи відповідає подорожчання вартості проїзду у Дніпрі якості перевезень? Ми поцікавилися, що з цього приводу думають пересічні громадяни.
Я вважаю, що негативно. Бо в нашому городі дуже багато людей, які переїхали з більш небезпечних місць, і я вважаю, що для них це накладно.
А скажіть, будь ласка, вартість відповідає якості?
Ні. Транспорт, я ось була у Харкові, у мене дочка живе, там хоч маленькі автобуси, вони комфортні, допустимо, можна стати в повний зріст. А у нас оці маршрутки, як казав Кузьма, собачі будки. Якщо ти зайшов туди, то обратно нужно вирвати декілька гудзиків, щоб вийти звідти, називається. В Харкові безкоштовний проїзд. І тролейбуси, і трамваї, і метро, і автобуси.
Ну, а що можна ожидати? <laughs> Ну, все ж дорожає. Маршрутки дуже грязні, погані. 157 вообще рипить постійно, скрипить тормоза і все. В общем. Ну, маршрутки, якби поміняли маршрутки, було б хорошо.
Якість ужасна рухового складу. Я живу на Левобережному 3 і Дуже-дуже поганий, дуже грязні, дуже не відповідає. І міській раді треба допомагати, а не палки вставляти і ставити свої маршрути, а не ті, котрі треба людям. У мене зарплатня мінімальна, так що б'є дуже.
Отрицательно. Хватит с народа деньги брать.
Відношуся трішки прискіпливо, тому що і так кризисна ситуація, складно людям жити в цей період, особливо взимку.
А скажіть, будь ласка, якість відповідає вартості?
Ну, смотря де. Є такі трамваї, що в нормальному вигляді, а є такі, що нікудишні. Ну, автобуси великі, дуже гарні, а ті, що поменше, так собі. Є такі, що й нічого, а є такі, що дуже-дуже погані.
Люди давно чекають на покращення технічного стану транспорту у Дніпрі. Тільки сам проїзд дорожчає, а якість перевезень від цього не покращується. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, НовиниD1.
Укриття в нашому місті. Чи справді вони можуть захистити дніпрян від небезпеки під час обстрілів та ракетних атак? До речі, коштували міському бюджету ці споруди чимало. До того ж з бюджету виділили кошти і на їх охорону. Ми побували в одному з укриттів у самісінькому центрі міста. Дивіться репортаж моєї колеги Ольги Ховрич.
Це те саме мобільне укриття у самісінькому центрі Дніпра, яке стало чи не зірковим завдяки місцевим паблікам. Цими днями дніпряни зафільмували, як воно виглядає зсередини. На відео його антисанітарія зашкалює. Тільки завдяки широкому розголосу в укритті поспіхом прибрали, засипали пральним порошком підлогу, особливо в місцях, де було найбрудніше. Та це жодним чином не позбавило бомбосховище смороду, який, на жаль, камера не здатна передати. Тож, щоб не бути голослівними, ми попросили разом із нашою знімальною групою зайти в укриття випадкових перехожих. Першою погодилася Еліна.
Давайте ми з вами пройдемо і подивимось, скільки ми зможемо тут. Зачиніть, будь ласка, двері, щоб ми змогли.
Ой, нет, не надо закрывать двери. Вы что? Здесь с закрытыми, ой, с открытыми дверями воняет. А просветите, я так понимаю, здесь где-то куча лежит. Не, куча не лежит, но воняет страшно.
Чи можна тут взагалі укритися, як ви гадаєте?
Ну, 5 минут.
Максимум.
Я 5 минут.
При відчинених дверях.
Да, закрывать я просила не надо, бо <laughs> можно ж в обморок упасть.
Тож мови про те, що в цьому найпростішому укритті можна перечекати повітряну тривогу, і мови не йде. Бо навіть при відчинених дверях в ньому довго не можна знаходитись. Від нього смердить за версту. Ще й освітлення немає. Не у захваті від антисанітарії в мобільних укриттях Дніпра й Олександр.
А вы заходили туда? Это же, блин, дом для бомжей. Ну, это же не ужас, это ужас просто. Туда подойти ближе, чем на 5 метров невозможно, потому что вонь идет оттуда. Я сам с индустриального района, там ужас вообще. В центре еще как-то не шло, хоть как-то. Ну, я уже відчуваю <laughs> дуже недобрий запах. Ну, вот это надо, чтобы комиссия спускалась вон из большого дома, заходила сюда. Их желательно здесь закрыть на пару часов, чтобы они до конца, так сказать, прочувствовали. Может быть, потом изменится.
Та у великому будинку, схоже, вистачило лише часу на проведення тендеру з охорони приміщень найпростіших укриттів. 18 грудня Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради провів закупівлю на надання цієї послуги. Очікувана вартість 25 мільйонів 228 тисяч 800 гривень. Одноосібний учасник і, відповідно, переможець торгів товариство з обмеженою відповідальністю «Служба охорони ДЖЕП» зголосилася охороняти вуличні бомбосховища за 22 мільйони 138 тисяч 272 гривні. Послуги надаватимуться до кінця 2025 року.
Так, як вам таке?
Да, я читала об этом. Ну, это ужасно. А что, вас что-то удивляет? Меня не удивляет.
Чому?
Ну, потому что здесь воруют. В этой стране воруют. На этом городе воруют. Ну, и очередное воровство меня лично не удивляет вообще нисколько.
За скромними підрахунками, щомісяця охорона таких найпростіших укриттів обходитиметься згідно підписаного договору у понад 1 мільйон 800 тисяч бюджетних гривень. За такі кошти вони повинні виблискувати чистотою. Та, як бачимо, не поспішають охоронці з ДЖЕП відпрацьовувати 315 тисяч 360 людиногодин. На європейські гуарди з'явилися лише під кінець нашої зйомки. Вочевидь, спрацювало сарафанне радіо, що знімальна група телеканалу D1 цікавиться станом укриття у середмісті Дніпра. Маргарита Кузьменко, Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. НовиниD1.
Кримінальна хроніка. СБУ заочно повідомила про підозру російському полковнику, який командував ракетним ударом по цивільних об'єктах Кривого Рогу. Більш детально Ольга Кім, речниця управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області.
СБУ заочно повідомила про підозру російському полковнику, який командував ракетним ударом по цивільних об'єктах Кривого Рогу. Служба безпеки задокументувала нові злочини з боку російського полковника Олега Скіцького, який причетний до ракетно-бомбових ударів по цивільній інфраструктурі України. Фігурант перебуває на посаді командира 121-го важкого бомбардувального авіаполку дальньої авіації повітряно-космічних сил РФ. За даними слідства, рашист безпосередньо командував повітряною атакою РФ по складах приватної компанії у Кривому Розі на початку літа 2023 року. Унаслідок ворожого обстрілу загинуло 7 цивільних працівників господарського об'єкта та один місцевий мешканець. Для здійснення атаки по місту Скіцький віддав наказ задіяти декілька стратегічних бомбардувальників ракетоносців Ту-95. Встановлено, що ракета, яка влучила по комерційному складу, була Х-101 класу повітря-земля, котру один з бортів випустив над акваторією Каспійського моря. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки заочно повідомили Скіцькому про підозру за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України «Воєнні злочини, які спричинили загибель людей». Нагадаємо, що влітку 2024 року СБУ встановила причетність Скіцького до обстрілів енергогенеруючих підприємств та електропідстанцій у Київській, Житомирській, Кіровоградській та Вінницькій областях. Тоді його злочини кваліфікували за частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 438 та частиною 2 статті 28 і частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв ведення війни, вчинене за попередньою змовою групою осіб». Наразі тривають комплексні заходи для притягнення зловмисника до відповідальності. Розслідування проводили співробітники СБУ у Дніпропетровській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Далі говоримо про новини в культурній сфері України. По 2 роках вимушеної паузи Національна академія мистецтв відновила відзначення провідних діячів культури за 6 галузевими відзнаками. Віце-президент академії, кінорежисер Олесь Санін вважає цей крок посиленням опору агресії Росії на гуманітарному фронті. Детальніше про це у матеріалі наших київських колег.
Універсальна мистецька нагорода – так називають режисери театру і кіно, композитори, художники, диригенти щорічну відзнаку Національної академії мистецтв, заснованої 1996 року. Після вимушеної паузи на час повномасштабної війни церемонію вирішили відновити.
Ця нагорода вирізняється від інших тим, що це нагорода Академії мистецтв, яка акумулює і абсорбує всі види мистецтв, всіх найкращих фахівців країни в усіх жанрах мистецтва. Тобто це визнання серед мистецького осередку, серед фахівців саме цієї галузі.
Війна, яку розв'язала Росія, це зруйновані друкарні та художні майстерні, вимушена еміграція музикантів та кіноартистів. Але попри надзвичайну ситуацію, Україна залишається територією професійного мистецтва. Віце-президент академії Олесь Санін вказує, під акомпанемент повітряних тривог видаються книги і відкриваються нові книгарні, пишуться високоякісні наукові розвідки, верстаються різнопрофільні виставки і концерти. Це знаки систематичного опору митців наміру ворога повністю знищити нашу ідентичність.
Більшість нагороджень – це є нагороджень за твори, які створені попри війну. Для людей, які сьогодні мали, для тих митців, які в сьогоднішній день мали найбільший вплив на історію сьогодні. І одне з них, звичайно, найбільш визначне, не тільки по тому, що того, кого нагороджував, був в камуфляжі, це Тарас Компаніченко отримав найвищу нагороду Академії мистецтв, велику золоту медаль. За одноголосним рішенням всіх членів президії Академії мистецтв, всіх видів мистецтва і так далі. І за велику роботу, звичайно, і за визначний вплив на наш сьогоднішній день. І за те, що він являється на сьогоднішній день фактичним знаком митця, який продовжує свою боротьбу через мистецтво, продовжує свій чин в сьогоднішньому дні і війні.
Значна частина митців взяла до рук зброю. Провідний майстер кобзарського цеху Тарас Компаніченко мобілізувався з першого дня повномасштабного вторгнення, пройшовши бої за Київ. Зараз відновив активну мистецьку діяльність, не полишаючи війська.
Це, ну, велика несподіванка і велика відповідальність, що не можна спинятися, треба продовжувати справу служіння Україні, відкривати для українців їх скарбницю і говорити про те, які вони багаті, якими скарбами вони володіють, і що це наші спільні скарби, і що кожен українець є співакціонер цієї великої національної мистецько-культурної скарбниці. Тому буду продовжувати і буду намагатися і далі служити і працювати для української справи.
Софія Компаніченко, Владислав Бернацький, Київське бюро телеканалу D1.
У Дніпропетровській обласній організації Національної спілки журналістів України відбулась презентація книжки «Постлуганщина. Цикли регіональної історії». Її автор – політолог Андрій Зайцев, майже 20 років професійно займається дослідженням суспільно-політичних процесів на регіональному рівні. У книжці йдеться про те, що відбувалося з Луганщиною протягом останніх 70 років і які перспективи розвитку звільненого від російських окупантів регіону. Докладніше дивіться у нашому наступному матеріалі.
Книжка «Постлуганщина. Цикл регіональної історії» – це копітке дослідження історії окупованого регіону України. Особливу увагу автор приділяє подіям останніх 25 років.
Кожен може побачити в цій книзі там якісь свої моменти. Я намагався охопити, ну, дуже широкий спектр і подій, і не тільки там політичних, соціальних, але й культурних, і якихось історичних моментів, можливо, там навіть трохи філософських, але, ну, <laughs> не з цим не дуже намагався зловживати. Тому книжка орієнтована, ну, здебільшого на ВПО і на тих, хто цікавиться сучасною регіональною, локальною історією ось в Україні.
Автор досліджує процеси життя регіону, розглядаючи їх у контексті радянського періоду, становлення незалежної України та російської агресії. Книга побудована на статистичних дослідженнях, офіційних результатах виборів на Луганщині, особистих спостереженнях автора за політичними подіями в регіоні.
В першу чергу це були результати виборів, які відбувались на території Луганської області ось з 91-го року до 2019-2020 років, ось коли були проведені останні вільні вибори, там, ну, і місцеві, і депутатів, народних депутатів України, президентські вибори. Тому на підставі цих цифр я намагався проаналізувати ситуацію, розвиток політичних поглядів населення області, тобто там які політичні ідеї були більш популярними, які менш. Тобто, ну, намагався, як би це сказати, по-новому поглянути на ті факти і ті стереотипи, які склалися стосовно Луганської області.
В рамках презентації книжки відбулася її передача Державному архіву Луганської області.
Архівісти зберігають архівні документи для нащадків, які дають нам змогу зрозуміти наше минуле і тим самим прокладуть шлях до нашого майбутнього.
Особливу увагу автор приділив реконструкції історичних міфів про регіон та аналізу перспектив розвитку звільненої від російських окупантів Луганщини.
Ця земля, вона випала з історії і випала з будь-яких суспільних процесів, тому стала ось такою пост. Тобто для неї все, ну, на даний час через російську окупацію, для неї все закінчилось, завершилось, і тому вона перебуває в такому ось, ну, посттравматичному, постапокаліптичному, постісторичному стані. Це все пост, це все, ну, несправжнє, і тому Луганщина, коли вона повернеться в статус, ну, так мовити, life, да, там, живої, справжньої української Луганщини, ну, на цей час, певно, ніхто такої відповіді не має. Але будемо сподіватися, що будемо докладати всіх зусиль, щоб вона якомога швидше повернулася в український ареал, в українську історичну парадигму, в українське життя, в українську державу.
Книжка «Постлуганщина. Цикл регіональної історії» пропонує новий погляд на минуле і майбутнє тимчасово окупованої області України. Вона не розрахована на широке коло читачів, але буде пізнавальна для тих, хто цікавиться сучасною історією. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, НовиниD1.
20 громад області отримали мобільні валізки. У них обладнання, яке стане в нагоді адміністраторам ЦНАПів. Тож фахівці можуть надавати адмінпослуги мешканцям вдома. Деталі у наступному сюжеті.
Мобільна валізка – це пересувне робоче місце адміністратора. Завдяки ним працівники ЦНАПів зможуть надавати повний перелік адміністративних послуг мешканцям області на місцях. Мова про людей старшого віку чи з інвалідністю та тих, хто живе у віддалених населених пунктах.
Ми започаткували проект і спромоглися за рахунок саме субвенції з обласного бюджету за ініціативою нашого голови Сергія Петровича надати можливість нашим невеликим громадам спонукати їх до розбудови саме доступності послуг для маломобільних верств населення, для ветеранів, які отримали важкі інвалідності, повертаються в свої громади, отримати можливість купити мобільну валізу, тому що вона саме допомагає їм отримати ці послуги на місцях вдома. Да? До них буде виїжджати згідно графіка адміністратор, вони можуть замовляти ці послуги, і в громаді буде пересувне таке робоче місце, яке буде доїжджати до кожної маломобільної людини, яка є в цій громаді.
У кожному кейсі планшет, камера, ручний сканер, принтер і пристрої для сталого доступу до інтернету. Мобільні валізки вже вирушили до громад області.
Ми сьогодні отримали дуже шикарну мобільну валізу, яка нам допоможе наблизити послуги до людей, до наших. А це саме головне, коли люди зараз і повертатимуться з фронту, і ми дуже сподіваємося, як найближчу перемогу мати. І тому будуть повертатися наші воїни, які теж мають таку необхідність мати послуги, наближені до їхніх місць проживання.
Деякі з громад вперше отримали таке обладнання.
Це наша перша валіза. У нас в громаді 18 населених пунктів. На даний момент у нас всі створені віддалені робочі місця в трьох старостинських і центральна садиба. Але так як у нас є дуже віддалені населені пункти, десь кілометрів 30 і навіть більше, де проїхати і виїхати з населеного пункту дуже важко. І є у нас контингент людей, які дійсно є, зовсім не пересуваються. Тому для нас ця валіза дуже необхідна, щоб була можливість надати послуги.
Мобільні валізки від різних виробників, серед яких підприємства Дніпропетровщини та Київщини. Перед початком роботи з кейсами адміністратори пройшли навчання.
На сьогоднішній день 430 видів послуг. За цей рік нами надано 18 тисяч 770 послуг. Зараз у нас з'явиться нова мобільна валіза. Ми вже зможемо виїжджати до інвалідів, до пожилих людей, до хворих, які надають нам заявочку, що вони не можуть дістатися до ЦНАПа самі. Ми до них виїжджаємо Розроблено порядок обслуговування цих людей, перелік послуг, які надаються в домашніх умовах. Дуже багато послуг, які ми можемо надати, виїжджаючи до мешканців, які потребують нашого. Це ж і прописка може бути, і довідка ВПО, і допомоги різні. Тобто широкий спектр послуг, я думаю, це десь около 200 штук. Замовлена послуга буде, будемо виїжджати, значить, приїхала похилого віку людина, 87 років, її син прийшов, написав заяву, і ми будемо виїжджати до неї, довідку ВПО будемо, і потім допомогу ВПО.
Нині громади Дніпропетровщини мають 72 мобільні валізки. Цьогоріч планується закупити ще 16. Все, аби кожен мешканець області мав доступ до адміністративних послуг. Олексій Доніченко, Сергій Супрун. НовиниD1.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Українці продовжують боротися, кожен на своєму місці – військові, медики, рятувальники, волонтери, всі, хто працює для України, хто донатить, платить податки, несе правду світу. Всі ми стоїмо за свободу і незалежність нашої держави. На цьому підсумковий інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю миру. Слава Україні!